Форточки закриті, кондиціонер працює, щоб закриті були і люки.
Михайло Борсук готує техніку в рейс. Переселенець з Донецька живе у місті з дві тисячі чотирнадцятого. Колишній комбайнер, тракторист та шахтар, чотири роки як водій автобуса на підприємстві «Міський тролейбус». Спочатку чоловік був за кермом новеньких МАЗів, а нині турецького «Гулеруза». Десять таких сучасних автобусів, придбаних містом, віднедавна працюють на новому маршруті номер вісім та маршрутах номер один та один А.
Прекрасна машина. Мерседес тільки турецький зборки. От що я скажу.
Найдовші міські маршрути протяжністю понад сорок кілометрів з'єднують площу Визволення з житломасивами Північного Г З К та Інгульцем. Системне поповнення автопарку потребує збільшення штату кваліфікованих працівників.
Ми набираємо водіїв автобусу. Підприємству також необхідні е, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, слюсарі з реху- з ремонту рухомого складу, також електромонтери контактної мережі та слюсарі електрики для руху- для ремонту рухомого складу. В середньому заробітна плата на підприємстві становить по водіям автобусів при- в середньому двадцять три тисячі гривень, у водіїв тролейбусів дев'ятнадцять тисяч гривень та у ремонтного персоналу в середньому тринадцять тисяч гривень.
На посаду водія автобуса на підприємстві відкрито близько двадцяти п'яти вакансій.
Зарплата стабільна, хороша. І запчасті, і машини нові, і ті, що старіші, восстанавливаються, запчасті йдуть, якби движется, движение есть транспорта, транспорт все время есть, і все время в потребі. І все время ця робота буде востребована.
Претендентів на вакантні посади чекають на співбесіду. Також підприємство гарантує підготовку водіїв з подальшим офіційним працевлаштуванням. Серед інших гарантій – повний соціальний пакет. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.